Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами двадцять перше серпня. Повертаємося до наших звичних розкладів на звичному, на звичній локації. От, давайте так, котів трошки вам поверну. Побільше <laughs> краси в камеру. А, давайте бліц зробимо, бо є питання, є новини за всі ці дні, так знову ж таки багато чого відбувається. Тут я більше з ваших коментарів, більше з ваших питань. От, то давайте ми а, давайте почнемо. Так, перше, що на зараз, це про Азербайджан. Да, це поїздка, поїздка а-ля Путіна в Азербайджан. Давайте глянемо, яка мета. Поїздка а-ля Путіна. Так, все ж таки, вже ж має бути видно і стіл, і карти. Зараз налаштуємось, так, друзі? В Азербайджан. Поїздка а-ля Путіна в Азербайджан. М-м, колесо фортуни. Повернути щось втрачене. Колесо фортуни. Повпливати на події, на події, повернути щось втрачене. Це добре, що це, щас, щас розкладемо, що це для Азербайджану ця поїздка? Для Росії. Тут взагалі так, така дуже напружена сама поїздка і дуже напружені розмови. Я не знаю, наскільки там Путін не Путін, тому що, ну, ми розуміємо з вами, да, що це більше про режим, що спілкуватися там буде, скоріш за все, якийсь король мечів, тобто якийсь там посадовець все ж таки поїхав, людина, яка приймає рішення. Да? А що там все це буде відбуватися? Це повернути впевненість собі, повернути собі якийсь тил, повернути собі якийсь захист, дев'ятка кубків, знаєте, можливо, повернути якісь обіцяні домовленості, якісь обіцяні, не, не обіцяні, а те, про що ми раніше домовлялися. Да? Рицарь мечів – це можуть бути і погрози, це можуть бути і силовий, можливо, якийсь метод впливу на Азербайджан зі сторони Росії, звісно, да, тому що тут на Азербайджан виходить карта примусу до якоїсь роботи, да, примусу до роботи, тому що Росії потрібен ресурс. А, трійка жезлів – це повернути якісь домовленості втрачені, повернути, можливо, союз якийсь втрачений, да? Шість кубків, карта трійка жезлів і ем, дев'ятка жезлова. Це, знаєте, коли дуже важко триматися, коли ти залишився сам один, один і тобі необхідно повернути собі друга, да? Повернути компанію. А, щось відновити по Верховному суду, поїхав вмовляти, щось змінити, да? Щось відновити. Верховний суд, він врятувати щось, врятувати те, що було втрачене. Для, в плані, можливо, підписання якихось документів, якоїсь роботи, якоїсь співпраці, ну от якось так. Але по відлюднику, знаєте, по відлюднику це ем, по відлюднику з якимось своїм також особистим інтересом, да? Те, в чому зацікавлена, в чому зацікавлений сам Кремль. Я чогось зараз, він же зазвичай відлюдник ходить з ліхтарем, а, а в цій колоді він з вороном, а ворон сидить в клітці. Да? Тобто, можливо, чимось взяти таким, да? Може, поїхав з... Ох, я сьогодні так, панство, трошки гальмую, бо після перерви, ви знаєте, в мене так важкувато після перерви відновитися в плані розмов. <clears throat> Зараз, зараз, зараз все буде. Секундочку. З однієї сторони, Росія поїхала в Азербайджан з певними погрозами, можливо, конкретно до тої людини, до якої поїхала, да, може там якісь на особисті будуть переходити. А з іншої сторони, це, знаєте, як і попередити зміни всередині, попередити зміни конкретно для себе, тому що по відлюднику це все ж таки події на Росії, да, щось насувається, щось, хочу так, щоб вам були видні карти, щось насувається в плані а, змін на Росії, і ці зміни хочеться все ж таки якось контролювати, якось контролювати. А, Тут, можливо, мова йде про якісь поставки, про якісь ресурси, щось десь прискорити, якесь перевезення, якісь зміни. Дуже швидко насуваються зміни і хочеться їх а, якимось чином втримати. А, дуже цікаво, карти говорять, що тут більше мова, більше поїздка ця, вона стосовно ресурсів і підтримки Азербайджана Росії, тому що Росія залишається в чомусь одна. Да, по дев'ятці жезлів, по всіх цих картах <laughs> можу сказати, що мова може йти і про а, санкції, і про роботу санкцій, да, тому що тут і зірка, і карта диявола, і королева пентаклів. Росія намагається піти в обхід, да, або якимось чином так зробити, щоб щось для себе отримати в плані ресурсів, тому що, ну, затягнули ремені. Да, карта зірка – це світова спільнота, щоб це не було видно, як ви нам щось поставляєте. Ну, от якимось таким чином. Тому тут така поїздка, вона з певною агресією для Азербайджана і з, таки, знаєте, безвихідна ситуація для самої Росії. А з чим, чим вона закінчиться, або вже, мабуть, закінчилася, да? Давайте спитаємо, з чим Путін буде після цієї поїздки, після цієї, ну, Путін образно, да, колективний, той фігура, чи як там Кремль, з чим Росія залишиться після поїздки в Азербайджан, з чим залишиться? Це ще не кінець. Тут намагання втримати ситуацію, з чим залишиться, ще не зрозуміло. По двійці пентаклів буде відчуття, що піймав удачу за хвіст, але це буде хибне відчуття. По колесу фортуни, не, як би вони не намагалися вплинути на е, певну подійність, у них все рівно нічого не вийде. Це просто порожні клопоти. Оце, що вони на зараз роблять, це все порожні клопоти. З чим залишиться? Ну, якісь обіцянки все рівно будуть, і знову ж таки в плані ресурсів щось вони такі, до чогось вони домовляться. Але це співпраця, це якийсь союз, це якась співпраця. Але для Азербайджану все рівно вона йде по дияволу, не зовсім хочеться і, можливо, десь із примусом якимось, да, і розуміючи наслідки якісь, ну, тобто, якось так. Але домовленість, да, певна буде. Ну і плюс картинку потрібно показати. Карта зірка, туз мечів, та, тут і рицарь кубків. Можливо, знаєте, це як е, такі політичні Гастролі, коли потрібно поїздити по всіх країнах, щоб показати там свою активність, щоб показати, що все добре, що все класно, що все контрольовано, якісь такі дії на показ більше. Більше на показ. Що Азербайджану принесе ця зустріч, та, з росіянцями, з Путіним? Ну, от знову, бачите, тут є якийсь страх конкретно за себе. Можливо, ем, Азербайджан отримує обіцянки в підтримці, силова підтримка для себе особисто. Хто там, ем, до, до кого поїхали, да, саме конкретно ота особа. От, для себе особисто, тому що відчуває е, швидкі зміни, відчуває певну загрозу для себе. Ну, от якось так, панство, якось так. Чи що це для України, ця поїздка Росії в Азербайджан? Що це для України? Ну, слухайте, шукають собі по правосуддю напарника якогось. Шукають собі напарника. Україна тут, да. От, будь ласка, карта імператриці, сімка жезлів, тобто, можливо, це, знаєте, як домовитися про щось, що може допомогти захиститися від України. От прямо сімка жезлів, це карта захисту. Так що важко їм, важко витримувати такий натиск цим росіянцям, ну і аля там Путіну, цьому Кремлю, да, ну, поїхали шукати собі напарника, прихисток, друга, брата, ну якось так. Так, далі, з приводу Індії. До нас там хтось їде з Індії. Давайте відкриємо. Я оце тільки, друзі, сіла читати ваші коментарі. Моді, да, чи якось так його, господи. Я можу помилятися <laughs> зараз я. Моді, я перепрошую, Моді, бачите? Моді. Навіщо він їде в Україну? Відкрию собі його фотографію. Навіщо Моді їде в Україну? Навіщо він їде в Україну? Карта світу.
Це абсолютно політична тема, карта світу, карта магу, ну, тому що світ дивиться, тому що потрібно створити якусь картинку, тому що потрібно... Маг, шість, шість жезлів, знаєте, це е, карта певної підтримки, тобто це і в своїх політичних цілях, тобто на майбутнє для себе, для підтримки е, своєї кандидатури, для підтримки свого авторитету, можливо, десь в світі, тому що світ дивиться на твої дії і спостерігає. Ну, от, і тут, тут, тут поки що так. <clears throat> Давайте розкладемо знову ж таки, да? Оця приїзд, яким він буде, Моді, яким він буде цей приїзд. Двійка пентаклів. Знову ж таки, попросили, четвірка кубків, він не хоче їхати, да? Тобто, яким він буде, ну, не ахті. Не всі будуть задоволені через цей приїзд. По двійці пентаклів така карта, коли <clears throat> їдеш за одним, а, ну, з одними планами, а поїдеш з, абсолютно з іншими. А тут можна ще сказати, що а, типу, як картинка буде одна, а по двійці пентаклів, да, вбити двох зайців одразу. А картинка буде одна, а справжня мета буде інша. Приїзд Моді в Україну. Що це карта диявола? І повішено. Ну, знову ж таки, попросили, змусили. Хитрість якась намічається. Таке відчуття, що він нам якусь таку, знаєте, як хитрість якусь нам везе. Ну, бо в нього немає іншого виходу. Да? Карта диявола, карта повішеного. Коли в тебе немає іншого виходу, і ти вимушено туди їдеш. Хочеш ти, не хочеш, тому що потрібно уникнути якоїсь катастрофи конкретно для себе. Що цей приїзд для України? Я не бачу, щоб він тут прям щось змінив. Можливо, якесь залякування буде, можливо, якісь неприємні речі будуть говоритися, тут дев'ятка мечів виходить, але по смерті я не бачу, щоб цей приїзд щось міг сильно змінити. Воно, знаєте, смерть, вона ж така, ну, як ти на неї так сильно не вплинеш, вона ж як іде, так і йде.
Що цей приїзд принесе Україні? Якісь пропозиції, тут якісь дипломатичні розмови все ж таки будуть, тому що виходить рицарь кубків. Але дев'ятка жезлів, карта імператриці, ну, ми вас почули, знаєте, ми вас почули, але будемо триматися себе, своїх, своїх позицій і свого руху. Що цей приїзд для самого Моді, ну, для Індії, скажімо так, да, про що буде йти мова. Чи мова йде про війну? Щас, секунду, панство. Чи замішана Ерефія в цьому всьому? Яка роль Ерефії в приїзді цього Моді по відлюднику? Ну, якісь певні свої інтереси є, але не, не невеликі. Паж Пентаклів – це щось те, що стосується ресурсу, якогось невеличкого ресурсу для конкретно самої Росії. Да? Тобто він буде про це говорити, він буде говорити про інтереси самої Росії, те, що їм буде вигідно. Це якийсь ресурс для них дуже-дуже важливий. Да? Тут і, можливо, те, що буде стосуватися і війни, в тому числі, тому що паж мечів виходить. Паж мечів – це про а, людей, можливо, да? Це про певний захист, це про відчуття загрози, відчуття загрози, ну от якось так. А для чого він сюди їде? Ну, тут цікаві карти такі виходять. З однієї сторони їде, знову ж таки, з певної домовленості, да? Спробувати щось повернути, з пропозицією щось повернути, щось відновити на якісь перемовини. Але, знову ж таки, все по ілюзіям виходить. Тобто ця поїздка, вона стосується... Тут таке відчуття, що не стільки сама Індія зацікавлена, да, що зацікавлений більше Захід або якісь західні партнери, тому що тут по Ієрофанту, по трійці Пентаклів, карта зірка, це про якісь виробництва загальні, це про якусь роботу, це про якусь спільноту, можливо, ще про якусь сторону, яка зацікавлена в цій поїздці. Але чи змінить вона щось для України, ця поїздка? Для, чи змінить вона щось в плані війни в Україні? Ця поїздка, п'ятірка жезлів. Чи вона щось змінить? Ні, не змінить. Тут е, не змінить. Йде карта певної боротьби, неспівпадіння інтересів. Можливо, знаєте, як будуть, ну, і, і певних розчарувань. Да? Тобто це Не, не те, за чим вони їхали. Ну, або цей Моді, не те, за чим він приїхав. На що вплине ця поїздка для України? Це не для України, для, це для самого Моді. Це для нього самого. Щось йому важко втримати, важко нести свій тягар. Йому дуже важко все дається, у нього проблеми. І це більше як для нього ця поїздка особисто, чим для нас. Ну, бо якийсь союз. Не бачу нічого такого. Давайте спитаємо для війни в Україні ця поїздка і будемо тоді розуміти. А ця поїздка Моді в Україну, як вона вплине на війну в Україні? Шість жезлів. Немає тут ніякого впливу, панство. Це, знаєте, як правосуддя, воно буде все йти так, як було домовлено. Так, як було домовлено. Буде намагатися втрутитися, буде намагатися, що, намагатися щось змінити. Тут, можливо, знаєте, дві шестірки, а поруч ем, карта правосуддя. Якась сторона, він, він як ганець, він може принести якусь, якесь повідомлення. О, до речі, він може принести якесь повідомлення стосовно домовленостей, стосовно перемовин, стосовно правосуддя. Це про мир, це про перемовини, про якісь договори, да? Ну, більше як домовленості. Що він може привести ще в Україну? Карта місяця. Вже зрозуміло, да? Про обмеження, про зупинку, про повернення, якийсь таємний план, але це все йде по місяцю. Тобто все, що б він не приніс, це все, знаєте, як хитро, підступно в момент якоїсь маніпуляції. Обмеження чого? Обмеження сонця, обмеження якогось руху. Щось таке насувається, якісь такі глобальні зміни насуваються, карта вежа, карта зірки. Таке, знаєте, воно зачепить не одну країну. Я вам хочу сказати, тут прям глобальні якісь зміни будуть.
І знову дивіться, одні ті самі карти. Боротьбу. Зупинити боротьбу. Це не він хоче, це е, його просять, знову ж таки, він як гонець по дев'ятці жезлів. А взагалі от виходить зацікавлені особи, це Ієрофант, це карта імператора, це і про західних партнерів. От прям поставити крапку, щось закінчити. Карта світу. Зупинитися, боротьбу зупинити. Цікаво. Питаю, чи стосується війни в Україні, виробництво, виробництво, трійка пентаклів. Це більше про роботу, про те, щоб там щось виробляти разом з Україною, бо імператриця. Бо імператриця. Але війна якимось чином іде е, фоново. Тому що там же ж, да, були, бачите, тут і перемовини, якісь і домовленості, щось відновити, змінити. Ну, отак от. Домовленості між двома країнами. Чи має це якийсь великий важіль впливу? Це домовленості між двома країнами. Це не на тут і на зараз, це можливо, знаєте, як на великий проміжок часу. Тут десятки, тут карта правосуддя, карта сонця на дні колоди, да, це між, між президентами країн, тобто на таких рівнях буде вирішуватися. Тому тут я не скажу, що ця поїздка тут і зараз щось вирішить, можливо, вона закладе якісь теми на майбутнє, ну, більше так. Але я не сказала, що прям там про війну, про війну. Ну, щось затроне, да, але не, не факт, що піде з тим, з чим прийшов.